Вітаю на телеканалі «Місто». Доброго ранку всім, хто до нас приєднався. Наш гість вже у студії Юрій Сулаєв, начальник відділу зв'язків з громадськістю міліції Полтавщини. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Юрію Васильовичу, знаємо, що окрім того, що правоохоронці Полтавщини виконують безпосередньо свою роботу, свої функції, бережуть наш спокій, а ви ще й займаєтеся такою профілактичною діяльністю, і однією з частин якої є така новиночка – соціальні ролики. От якщо можна детальніше про це, що це таке і для чого ви це робите?
Ну, скажімо так, що е, необхідність просвітницької діяльності серед населення, вона продиктована часом і під час проведення наради при голові Полтавської обласної державної адміністрації, а також у відповідності до тих доручень, які надані всім відомствам, кожне відомство має проводити серйозну роботу серед населення, щоб людей максимально підготувати до того, аби вони правильно діяли під час виникнення різних критичних ситуацій або надзвичайних подій.
Це все ж таки пов'язано з тією ситуацією, що зараз?
Звичайно, що так, звичайно, що це пов'язано з ускладненням ситуації на сході України, і ми маємо зробити все від нас залежне, щоб на території Полтавщини, по-перше, люди були обізнані, по-друге, прикласти максимум зусиль, щоб ми могли достойно захистити своє місто, захистити своїх громадян у разі необхідності. Ну і, звичайно, найголовніше це те, щоб ті межі, які сьогодні охороняють наші бійці разом з іншими патріотами України на передовій, не дозволили терористам просуватися на територію України, яка є підконтрольною зараз Збройним силам України. Тому це от в комплексі не можна говорити, яка з задач найголовніша. Вони всі є дуже важливими і головними. І саме тому ми вирішили провести ну, такий своєрідний вплив на свідомість людей через проморолики. І також наша мета підняти якийсь патріотичний дух, по-друге, довести до людей необхідні заходи безпеки, які, яких вони повинні дотримуватися під час виникнення різних нестандартних ситуацій, а також як правильно діяти у разі виявлення диверсантів, у разі виявлення підозрілих предметів, речей, вибухівки, куди телефонувати і як правильно робити. Тому що е, часто от спілкуємося з людьми і ми говоримо, от коли ви, ну, наприклад, виявили е, предмет з явними ознаками вибухового пристрою, де видно якісь дроти, і, можливо, там є, звичайно, є якась, ну, чи той самий мобільний, чи годинниковий пристрій, от, який може здетонувати, наприклад, від сигналу мобільного телефона.
Тобто якийсь там пакет, можливо, знайшли.
І ми говоримо людям, що якщо ви виявили підозрілу річ, негайно телефонуйте в міліцію. Але не кожна людина знає, що стояти поруч із небезпечним предметом, який, можливо, є на дистанційному або радіоуправлінні, телефонувати з мобільного – це є небезпечно, тому що безпосередня близькість мобільного телефона до того пристрою може подати відповідний сигнал, і пристрій може здетонувати.
Угу.
Тому, коли запитали в людей, ніхто про це не знав. І тому при спілкуванні з нашими колегами, які до нас приїздять в гості із Києва, з Харкова, це журналісти центральних каналів, от в процесі обговорення цієї проблематики виникла ідея створення таких невеличких промороликів. До речі, ми дякуємо своїм знайомим, нашим друзям, журналістам центральних телеканалів, які працюють і в Києві, і зараз у Харкові, представляють одну із центральних телекомпаній, які також нам надали допомогу, тому що, наприклад, у наших промороликах є сюжети, де зйомки здійснені, наприклад, на станції метро. Оскільки станції метро в Полтаві немає, то це відео нам надали наші друзі з Харкова.
Угу.
Ми їх попросили, вони відзняли такий відеоролик, і це відео ми також запустили зараз на трансляцію через всі канали Полтавщини.
Ага. От, до речі, ви сказали, що а, перше, це стосується, наприклад, якщо якісь такі небезпечні предмети, схожі на вибухівку. Е, саме цій темі, я так зрозуміла, присвячений один з роликів.
Звичайно.
Ми можемо прямо зараз його подивитися, щоб наші телеглядачі також були в курсі.
Якщо ви побачили сторонні підозрілі предмети, не підходьте до них і не торкайтеся. Телефонуйте правоохоронцям, але по можливості не з мобільного. Радіосигнал може викликати спрацювання вибухівки. Безпечність мають перевірити фахівці. Будьте пильними. Тільки спільними зусиллями ми зможемо попередити прояви тероризму. Терміново телефонуйте до управління Міністерства внутрішніх справ України у Полтавській області за номерами нуль п'ятсот тридцять два п'ятдесят один сімдесят сім п'ятдесят сім п'ятдесят шість двадцять два тридцять три цілодобово.
Що ж, а ми повертаємося, і, наскільки мені відомо, взагалі це а, така ініціатива, ідея, власне, от а, полтавських правоохоронців. Ми перші, так, хто це робить?
Звичайно, це наша е, ідея. Ми хочемо створити певний цикл таких просвітницьких промороликів, е, які би максимально дали інформацію нашому населенню, як діяти, наприклад, навіть при е, вибуху якогось предмета, при, не дай Боже, якомусь обстрілі. Тобто люди повинні знати, де е, небезпечно стати, де небезпечно лягти, е, що робити, якщо, не дай Боже, ви потрапили в поле е, дії терористичної групи і вас обстрілюють із стрілецької зброї, або е, Той самий, як ми бачимо, зараз вивозять пасажирів із Дебальцево, і терористи, навіть знаючи, що йде евакуація мирного населення, вони е, цілеспрямовано обстрілюють проїжджу частину дорогу, яка веде із Дебальцевого, наприклад, до Славянська.
І тобто, як можна себе врятувати, якщо ти в автобусі в цей час?
Тому, звичайно, що е, туди зараз активно долучаються і допомагають нашим е, землякам, мається на увазі українцям, нашим на Сході допомагають активно земляки, наші волонтери. Це і жінки, і чоловіки, які надають допомогу і вивозять звідти дітей, бабусь. До речі, вчора також приїхала делегація волонтерів, які привезли майже тридцять осіб із Дебальцевського напрямку. В основному це літні люди, яких, звичайно, яких від, при залученні соціальних служб зараз розселяють, надають їм необхідну допомогу і, і таке інше.
Ті, хто сам не мог, не міг виїхати.
Тому е, такі навики навіть е, при виїзді в зону проведення антитерористичної операції, вони дуже необхідні, і ці знання необхідні нашим волонтерам, тому що ми е, створюємо коротку, короткі інструктажі для людей, що робити, коли обстрілюють пасажирський, наприклад, транспорт, чи то автомобіль, чи то автобус, що робити, коли є влучення у житловий будинок, куди бігти людям, де ховатися, що робити, коли, наприклад, міна розірвалася десь на вулиці, на тротуарі, на проїжджій частині або недалеко від людини. Ми розказуємо, як правильно зберегти своє життя і як не варто робити, тому що часто у нас люди, наприклад, думають, що сховавшись за дерев'яним парканом або за металевим якимось парканом чи воротами, вони себе захищають від подібного виду враження. Це, знову ж таки, це невірний крок, тому що це тільки ускладнює ситуацію, і коли зривається, наприклад, той самий снаряд чи міна, то скалки від паркана, як дерев'яного, так і, і, так і металевого, оскільки вони тонкі, вони їх розривають, ці скалки додатково можуть вразити саму людину.
Це може ще гірше бути, так?
Тому оці всі деталі, ці всі речі, які спрямовані на збереження життя наших людей, ми зараз спільно з інструкторами із ДОСААФ, які нам активно допомагають, і за що ми хочемо їм сказати теж окреме дякую за те, що вони професійно підійшли, і за допомогою наших бійців батальйону «Полтава» ми робимо таке своєрідне, ну, театралізоване дійство, і наші бійці батальйону «Полтава», вони виконують, ну, правильно ті команди, які повинні виконувати всі громадяни у випадку, не дай Боже, якоїсь складної ситуації.
А над скількома ще роликами працюєте? Чи ще тривають зйомки, чи вже на якому процесі вони?
Ну, зараз ми відзняли е, певний відеоряд, е, і наразі в роботі в нас ще чотири проморолики. Е, один уже на стадії завершення, е, відбулися вже записи їх, озвучка е, в студії Руслана Білишка, який е, це е, управління культури міста Полтави, які також нам допомогли в оз- в озвучуванні е, цих промороликів. Зараз е, в студії відділу зв'язків з громадськістю М В С Полтавщини наші е, творчі, творча група працює над тим, щоб змонтувати ці проморолики. І знову ж таки, ми, як і ті, що ми щойно бачили, ми їх е, будемо передавати для перегляду е, на попросимо вашу телекомпанію, щоб сприяли цьому. Ну і, звісно, всі телекомпанії, які є в нас в області, е, навіть до районного рівня, ми будемо е, надавати ці проморолики, просити, щоб якомога більше людей їх побачили. Ну і, звісно,
Я зараз пропоную ще один, до речі, подивитися, бо ми лише один вімкнули. Зараз ще другий, тому що дійсно вони в нас на каналі є, і ви, шановні телеглядачі, прямо зараз маєте можливість переглянути.
будь ласка.
У тривожний час ти маєш бути готовим до будь-якого розвитку подій. Якщо артобстріл або авіанальот застав тебе в транспортному засобі, необхідно негайно зупинити транспортний засіб, відбігти від дороги на відстань близько п'яти-десяти метрів і залягти на землю. Шукати очима більш надійну схованку неподалік, куди можна перебігти одним швидким кидком відразу після наступного вибуху. Увага! Не шукай укриття під багатоповерховими будинками і спорудами. Є ризик опинитися під масивними завалами. Не розраховуй, що на авто вдасться швидко втекти від обстрілу. По-перше, бензобак автівки може вибухнути. По-друге, невідомо, в який бік перенесеться вогонь.
А скажіть, будь ласка, наскільки взагалі довго триває робота над ось, е, ну, таким роликом і, е, в принципі, а, де їх ще можна побачити, окрім телеканалів? Бо у нас є такі там і, ну, наприклад, да, в центрі великий телевізор, там, е, ще десь в інтернет, можливо, закинути, соцмережі. Як плануєте їх розповсюджувати ще?
Е, Ну, над цим ми знову ж таки е, теж гово- е, про це- про це ми говорили на нараді в управлінні інформаційної діяльності облдержадміністрації, де е, якраз те, що ви сказали, ми обговорювали, де ми можемо максимально цю інформацію оприлюднити, щоб якомога більше населення її почуло, побачило. Тому прийнято рішення, що м, сам звук із промороликів е, ми будемо надавати також на радіомовлення, для того, щоб в ефірі радіо воно звучало. Е, Де є можливості, е, ну, скажімо, візуального і звукового зображення, е, ми будемо надавати в такі точки, як е, різні супер- і гіпермаркети. Е, Також будемо надавати на е, залізничні станції, на автомобільні станції. І зрозуміло, що будемо просити тих людей, які обслуговують великі екрани в місті Полтави, де постійно крутиться рекламна продукція, і ми попросимо їх, щоб вони як соціальну рекламу запустили її безкоштовно для нас, тому що ми не маємо можливості сплачувати, тому що це соціальна реклама, звичайно.
Ну, це ж дійсно, це ж є соціально.
І зараз якраз над цим працює департамент інформаційної діяльності облдержадміністрації, і якраз через них ми спробуємо знайти спільну мову з усіма керівниками тих установ, про які я щойно говорив.
От, до речі, а з вами спільну мову вже намагалися знайти колеги з інших е, управлінь, е, з інші представники правоохоронних органів е, міст України?
Ну, скажімо так, що аналогічний проморолик, він крутиться в місті Харкові. Там єдина відмінність в тому, що вказані телефони довіри місцевої служби безпеки України. На сьогоднішній день ми щойно, підкреслюю, щойно запустили ці проморолики. Вони, можливо, ще не у всіх регіонах їх бачили люди, але вже ті, хто бачив, просять матеріал для того, щоб створити щось аналогічне в себе. Тому ми, наша мета така, щоб якраз ці проморолики через, можливо, через наше міністерство, через управління зв'язків з громадськістю, ми будемо ініціювати, щоб усі управління міліції по регіонах, на, можливо, навіть на базі нашого відео просто змінили телефони довіри, які там вказані, на свої місцеві. Ну, хочу зазначити, що на промороликах йде такий основний ну, посил на гарячі лінії при У М В С України в Полтавській області.
Угу.
І там ось щойно ми е, бачили з вами, що там, да, у разі виявлення того чи іншого предмету або підозрілих осіб телефонуйте на гарячі лінії.
Куди звертатися, власне?
І це номер телефона там п'ятдесят один сімдесят сім п'ятдесят сім, п'ятдесят шість двадцять два тридцять три. Ну і, звичайно, цілодобово і безкоштовно із мобільного можна телефонувати на телефон сто два. Тобто основний, також основне завдання, щоб кожна людина знала ці мобільні, верніше, знала ці телефони гарячих ліній і, і да, щоб в будь-який час, якщо виникла якась небезпека, людина автоматично могла набрати ті номери, які вже до неї доведені, які вона чітко усвідомила, що це гарячі лінії правоохоронних органів.
Щоб хоч вночі розбудити, да, щоб... Я знаю, що ваше управління безпосередньо правоохоронці Полтавщини часто спілкуються із дітьми. Е, і чи буде така ініціатива, от такі ролики розповсюджуватися серед місцевих школярів, шкіл, можливо, вищих навчальних закладів?
Ну, з дітьми У нас дещо інший формат роботи. Сьогодні якраз в рамках проведення відповідної хвилі мобілізації дуже важливо, щоб люди, які підлягають мобілізації, розуміли, що крім українців ніхто Україну не захистить. І, на превеликий жаль, є окрема ну, інформація, в тому числі є і в правоохоронних органах інформація від військкоматів, що є деякі особи, які намагаються ухилятися від проходження військової служби або від проходження служби в рамках проведення мобілізації. Тому є ще такий, ну, скажімо, цілеспрямований комплекс роботи по вихованню патріотизму в молодого покоління. І зрозуміло, що в житті, хто є зрілого віку, важко їх перевиховати, хоча ми намагаємося акцентувати увагу, що всі ми українці і ми захищаємо свій дім, і це святий обов'язок кожного чоловіка в разі необхідності захистити свою сім'ю, своє місто, свою область, свою державу, тому що не ми до когось ідемо, а намагається ворог загарбати нашу територію, відібрати в нас наше рідне. Тому е, тут дуже важливо, щоб кожен громадянин усвідомив свою відповідальність за те, що ніхто не прийде е, замість нас відстоювати свою землю. Так, нас підтримує весь світ, нас підтримують морально, нас підтримують економічно, нам співчувають, але ніхто не візьме зброю в руки і не буде відстоювати за нас нашу землю. І це повинен, повинен усвідомити кожен полтавець, кожен мешканець Полтави, незалежно від того, українець він чи він е, іншої національності, але він повинен бути патріотом своєї вітчизни, патріотом своєї землі, де він проживає. І якраз такий комплекс виховних заходів у нас спрямований на дітей. До речі, на базі нашої студії ми створили документальний фільм про виконання своїх обов'язків по захисту державних інтересів на сході України, наших бійців і батальйону Полтава. І е, хочу наголосити, що е, зараз у найгарячішій точці перебувають працівники міліції із усіх райвідділів, і вони якраз перебувають у Дебальцевському, на Дебальцевському напрямку, практично на передовій, і їм дуже гаряче. Ми кожного дня зв'язуємося зі своїми колегами, намагаємося обмежити, звичайно, розмови, але ну, це звичайні міліціонери, це дільничні, це оперативники, це слідчі, які зараз, ну, практично в пеклі. І е, створивши такий фільм про роботу наших працівників міліції, і е, в тому числі е, спецпідрозділу батальйону Полтава, ми змонтували фільм е, проходження служби нашими правоохоронцями від е, початку е, введення антитерористичної операції на Сході і до сьогоднішнього часу.
Цей фільм ми також надали для трансляції на обласну телекомпанію Полтава. Можливо, якщо ви нас підтримаєте, ми попросимо і вас транслювати періодично цей документальний фільм. Там практично всі наші працівники міліції, які несуть там службу, ці всі зйомки здійснені нашим відділом зв'язків з громадськістю. Ми туди виїздили, зустрічалися прямо на місці, звичайно.
Прямо на місці, тобто?
Деякі кадри нам надали бійці з інших точок, де ми не доїхали, але все, що там є, це відбувалося реально. І, ну, як на мене, фільм вдалий і він справляє враження на глядача, тому що вчора до нас завітало понад сотня дітей з шкіл Полтавського району. Організована група прийшла, і у нас якраз була зустріч із правоохоронцями, які воювали на Сході, і демонстрація цього фільму. То під час демонстрації фільму я подивився, що основна маса і дітей, і вчителів, і правоохоронці, які були присутні на перегляді, вони просто ну, плакали відверто, не ховаючи сліз, тому що кадри дійсно такі, там на кадрах ще є в нас зйомки, де наш працівник міліції із батальйону Полтава під час відпочинку в нічний час грав на акордеоні, і буквально на, на наступний день відбувся обстріл градами цього помешкання, і е, згорів і акордеон, акордеон, згоріла гітара, ну, практично знищено повністю все приміщення. Це якраз той був день, коли е, були смертельно поранені наші два бійці. Е, ви пам'ятаєте, коли ми їх тут ховали, і важко поранений був е, Долгополов е, від міни. Ті хлопці загинули від града. І якраз це приміщення нам надав командир взводу відеозйомки того вечора. От, а ми їздили вже за кілька днів після того, коли це відбулося, і, скажімо, ще дим, ще все гаряче було на тому місці.
Чи навіть, мабуть, запах там був?
Так, звичайно, це жахливі речі, які переживають наші хлопці, але
Ви заінтригували, я впевнена, що ми цей фільм обов'язково у вас візьмемо і будемо транслювати також на нашому телеканалі, телеглядачам обов'язково повідомимо, коли саме можна буде його переглянути.
за що ми вам будемо щиро вдячні. Тому що ми маємо бачити, які небезпеки сьогодні існують і е, що нам запропонував наш е, агресор, е, так званий в лапках брат, який нахабно вводить в оману весь світ, говорячи, що там немає російських військ, а ми всі прекрасно бачимо і розуміємо, що там цілі підрозділи Збройних сил Російської Федерації, які ведуть активну воєнну діяльність, і в тому числі і диверсійні групи працюють, і керуються кадрові офіцери. Це вже доведено. Я думаю, що Настане той час, коли за це все доведеться відповідати.
Я дуже дякую вам за відверту розмову, за те, що приходите до нас, знаходите час. Вам, шановні телеглядачі, нагадую, сьогодні спілкувалися із Юрієм Сулаєвим, начальником відділу зв'язків із громадськістю е, міліції Полтавщини.